Виграв, і він достатньо великий, і за ним виграв іще один, і він вже йде. І щоб збільшити зацікавленість до відео, до знахідок, я вирішив збільшити кількість. Тому не забувайте підтримати це відео, написати коментар в описі. Також в закріпленому коментарі буде посилання на Телеграм, де я проводжу аукціони зі знахідками, які ми знаходимо в загублених посилках. Поїхали! Так, і першим ось такий ось сто років не бачив, але просто без нічого. Я не знаю, можливо, він звідкилясь випав, але просто без нічого він отак от був. Просто звичайний а, кантур, а, звичайні ваги. Я таких, ну, реально сто років вже не бачив, але ось так він а, виглядає. Простенький, ну, реально максимально простенький. А, кантур до дев'яти кілограмів. Так, ну, я натягнув на п'ять. <laughs> Так, отак от. Тому це плюсик. Не знаю, скільки він коштує, але впевнений, що п'ятдесят гривень ми можемо сміло йому дати. Я думаю, ну, п'ятдесят гривень в наш час це таке. Тому п'ятдесят гривень зараховуємо і йдемо далі. Наступна посилка ось така. Однозначно видно, що це посилка з Китаю. Тому розпаковуємо. Так, що це взагалі таке? Spring Press Stat Rust Roof. Rust Proof. Я не знаю, що це таке. Так, тут я відкрив. І тут я також відкрив. Так, і тут у нас компас. <laughs> Видно, в коробку не влазило. <laughs> Вирішили обпанахати. Окей. Компас, до речі, точно такий самий компас нам вже попадався в попередній розпаковці, і я його вже продав. Після того ми зняли. Пройшло десь три дня, я, я за цей час його виставив, і він вже поїхав до Сергія. Тому ще плюс один компас, якщо комусь потрібно, в аукціони. Так, ідемо далі. Багато всього і не знаєш, що відкрити. Я хочу відкрити ось цю велику чорну. Так, мені цікаво, що може тут бути. Так, в нас вже був схожий бокс. В ньому був, якщо я не помиляюся, графин.